Сьогодні єдина легітимна влада в Україні – це український парламент. І сьогодні дуже важливо те, що український парламент відновив свою нормальну роботу. В українському парламенті є керівництво. І головна задача, яка стоїть перед всіма депутатами, перед Верховною Радою України в цілому, це відновити функціонування всіх органів державної влади. З цією метою, враховуючи, що багато керівників державних органів влади практично зникли з своїх місць, з переляку, з інших причин, практично втекли. Сьогодні Верховна Рада прийняла рішення не тільки щодо обрання голови парламенту, але і доручила мені для стабілізації ситуації в країні координувати діяльність Кабінету міністрів України, зокрема. Зараз я змушений зібрати всіх керівників, хто є, кого нема, виконуючі обов'язки. Коли нема перших заступників, значить заступників, для того, щоб функціонувала українська влада, для того, щоб стабілізувати ситуацію в країні, яка доведена попередньою владою до системної і дуже небезпечної кризи. Головні завдання сьогодні – це захистити українських громадян, незалежно від того, за кого вони голосували, кого вони підтримували, які у них політичні погляди, незалежно від місця їх проживання. Захистити громадян і на Сході, і на Заході, і на півдні, і на півночі, і, безумовно, в центрі України, і в першу чергу в Києві, де найбільш складна ситуація сьогодні. Для того, щоб відновило роботу Міністерство внутрішніх справ, виконуючий обов'язки міністра, ви знаєте, Захарченко зник в невідомому напрямку. Верховна Рада сьогодні призначила тимчасово виконуючого обов'язки міністра Арсена Борисовича Авакова. Сьогодні, як в Києві, так і в багатьох регіонах країни, будуть проведені спільні патрулювання, відновлена робота органів Міністерства внутрішніх справ, завдання яких захистити громадян і в першу чергу захистити життя громадян. Це є сьогодні головний пріоритет роботи Міністерства внутрішніх справ. Я також хочу сказати, що не шукав, не очікував цієї посади. Я не планував працювати головою нашого українського парламенту. Але зараз надзвичайна ситуація. І Перше завдання сьогодні для депутатських груп після відновлення Конституції, а це дуже важливо, що Верховна Рада сьогодні прийняла постанову щодо відновлення Конституції, в зв'язку з тим, що президент Янукович не виконав вимогу угоди і не підписав протягом 24 годин закон про відновлення Конституції України. Постанова набуває чинність після того, як її підпише голова Верховної Ради. Я зразу хочу сказати, що пріоритетом для всіх депутатських груп і фракцій, і тих, які працювали в парламенті, і новостворених, буде, безумовно, формування коаліційного уряду України, уряду народної довіри, тому що уряд буде працювати в надважких складних умовах, в умовах фактично руйнації економіки. І саме народна довіра конче потрібна такому уряду і народна підтримка. В зв'язку з тим, що коаліція ще не створена, я свідомо зробив заяву, що у випадку створення коаліції, у випадку формування коаліційного уряду і формування його саме більшістю, більшість має повне право обрати нове керівництво парламенту, і я складу свої повноваження. Моя головна задача – стабілізація ситуації в країні. Задача і голови Верховної Ради, і всіх парламентарів, і кожного патріота, кожного громадянина України – це не тільки стабілізація економічна, політична, соціальна. Це також недопущення сепаратизму, небезпека якого знову навісла над Україною. Саме тому парламент прийняв відповідну постанову щодо боротьби з сепаратистськими проявами в Україні. Я дуже сподіваюся на підтримку всіх патріотів, всіх громадян українського парламенту, які працюють дуже в складних умовах. Я звертаюсь до всіх громадян України. Нашій державі потрібна стабільність. І кожний на своєму місці повинен її забезпечити. Ми відновимо владу, ми зможемо дуже швидко поборотися з кризою, яка сьогодні в країні є, і наша рідна країна знову буде демократичною, потужною, європейською державою. Дякую, шановні друзі, і сподіваюсь на вашу підтримку.
Олександр,
Друзі, давайте три питання, тому що дуже багато роботи.
уточніть, будь ласка, по постанові, коли вона набуде чинності, ви будете чекати 48 годин, відведених президенту на підписання?
Шановні колеги, зараз зібралися у мене керівники всіх фракцій і груп, і ми визначимо час підписання цієї постанови, щоб це відповідало і вимогам, які були засвідчені в угоді представниками демократичних європейських країн, в той же час виходячи з ситуації, яка є в Україні. Більше того, я вам хочу сказати, що я дав доручення і працівникам секретаріату Верховної Ради зв'язатись з апаратом президента України Віктора Януковича. Я попросив народних депутатів, в тому числі з фракції регіонів, негайно встановити його місце знаходження, щоб ми змогли розуміти наші подальші дії, виходячи з ситуації, яка сталася з його відсутністю на робочому місці і його подальшу долю. Треба чітко розуміти, що головна вимога сьогодні більшості українців – це відставка президента України. Я хочу мати можливість особисто переговорити з ним на цю тему. Саме вирішення цього питання, я вважаю, розв'яже дуже багато питань і, в першу чергу, ту напругу, яка сьогодні існує в нашій державі. Шановні друзі, я прошу зрозуміти, що у мене дуже зараз багато питань, роботи, і просто підтримати, не задаваючи зайві питання, тому що у нас буде з вами можливість трошки пізніше сісти і спокійно проговорити про всі проблеми нової і більшості, і фактично нової форми роботи парламенту, і взагалі щодо ситуації в країні. Я дякую і сподіваюся на ваше розуміння. До побачення.